З Новим роком, щастям новим, хай веселим та чудовим буде рік, що наступає. Негаразди всі минають, радість буде, в домі свято, та й гостинчиків багато, смачних смаколиків по долі, подаруночків від долі, незабутніх вражень більше, світлих радостей частіше. Вас вітаю з Новим роком! Хай невпевним тихим кроком білий та пухнастий сніг щастя сипле на поріг.
Ну ж бо снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні.
Новорічку ніч казкову зичу долю вам шовкову, щоб в любві і доброті проживали усі дні, щоб у вашій оселі празники були веселі, щоб у кожному куточку музика лилась дзвіночком.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Вас вітаю з Новим роком, хай невпевним тихим кроком білий та пухнастий сніг щастя сипле на поріг. Хай у нас збувається все, що забажається, хай здоров'я не покине і добробут в хату лине.
Новий рік прийшов горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.
Щастя бажаємо вашому дому у році прийдешнім і році новому. Хай зорі та місяць і сонце щедро освітлюють ваше віконце. Хай до вас доля ласкавою буде, зле нехай минає, добро хай прибуде. Всім вам любові й здоров'ї прожити, добра і достатку багато нажити. З Новим роком!